Скандал зі сто п'ятдесят п'ятою бригадою отримав продовження. Нещодавно Україну сколихнула новина про шалену кількість С З Ч в сто п'ятдесят п'ятій окремій механізованій бригаді Зе Ес У «Анна Київська». А зараз з'явилася інформація, що на тлі скандалу Зеленський ухвалив гучне рішення. Проте у голос офіційно про це не говорять. То що відбувається насправді та що відомо про долю бригади, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Президент України Володимир Зеленський провів нараду, під час якої заслухав доповіді щодо ситуації в сто п'ятдесят п'ятій окремій механізованій бригаді Зе Ес У «Анна Київська». За підсумками обговорення було ухвалено рішення зупинити формування нових бригад і спрямувати новобранців до вже існуючих боєздатних підрозділів. Так стверджує воєнний блогер і журналіст Юрій Бутусов у своєму дописі на Фейсбук.
Президент Володимир Зеленський заслухав доповіді щодо ситуації у сто п'ятдесят п'ятій бригаді та дав розпорядження зупинити формування нових бригад та направити поповнення у досвідчені та боєздатні бригади. Ставка Верховного головнокомандувача ухвалила відповідне рішення. Громадська думка та розголос все ж таки змушують владу ухвалювати адекватні рішення.
Згодом під час свого стріму Бутусов подякував усім військовим командувачам, хто зробив чесну доповідь на ставці для ухвалення цього рішення.
Тепер нарешті буде порядок у тому, що ухвалено рішення поповнити досвідчені бригади. Це єдиний шлях – давати ротацію військам, проводити внутрішні ротації, а не створювати і плодити ці нікому не потрібні нові організми, купу нових адміністративних посад, які не воюють і просто проїдають ресурси у той час, як бойові бригади залишаються без поповнення.
Бутусов також розповів про епізод, коли для ведення бойових дій поблизу Покровська у Донецькій області, щоб прикрити розгортання сто п'ятдесят п'ятої бригади, командування направило один із батальйонів дев'яносто третьої механізованої бригади із завданням зайняти одну із позицій. За його словами, батальйон прибув у повному складі і вивів на одну з позицій всього вісім людей.
Ось таким був склад батальйону однієї з наших найкращих досвідчених бригад, яку залишили без поповнення і яка в такому стані має прикривати розгортання нової бригади. Як розповідав суспільству верховний головнокомандувач Володимир Зеленський, цю бригаду створили, щоб давати ротацію. От такі ганебні результати.
Журналіст висловив сподівання, що тепер, коли заступником голови Офісу президента є нещодавній командир дев'яносто третьої бригади Павло Паліса, у Зеленського буде більше інформації стосовно стану армії.
Сподіваюся, що його близькість до верховного головнокомандувача дозволить якомога швидше направити поповнення найперше до таких досвідчених бойових частин, як дев'яносто третя. Адже коли треба закривати кризу, там повинні бути люди. Бо є командири, є оператори дронів, є забезпечення, є технічні фахівці, але піхоти немає, бо всю піхоту направляють на поповнення бригад, де немає структур управління, керованості особовим складом і, як підмітив командувач сухопутних військ, забезпечення також нема.
Бутусов зауважив, що за ситуацією з формуванням сто п'ятдесят п'ятої бригади ніхто з воєначальників не поніс відповідальності, а натомість покарали командирів, які за комплектування бригади не відповідали взагалі.
За його словами, людей у цю бригаду закачувало командування О К «Захід», генерал Володимир Шведюк, командувач сухопутних військ Олександр Павлюк, а затверджував це своїм рішенням начальник Генерального штабу Анатолій Баргилевич і головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. Він додав, що всі, крім Павлюка, якого призначили на іншу посаду, залишилися на своїх місцях і не отримали навіть догану.
Павлюка зняли з посади і перемістили на іншу. Я не знаю, чи пов'язано це з ситуацією у сто п'ятдесят п'ятій бригаді. Проте немає значення. Шведюк перебуває на посаді і по ньому ніяких рішень не ухвалено. Баргилевич спокійно сидить на посаді. Сирський також залишається на посаді. Ні зауважень, ні доган, ні службових розслідувань, якими Сирський і Баргилевич так люблять годувати своїх підлеглих. Чомусь стосовно них немає. Якась несправедливість.
Рішення Зеленського прокоментував і командир взводу двадцять четвертої окремої штурмової бригади «Айдар» Станіслав Бунятов на позивний «Осман» у своєму телеграм-каналі «Говорять снайпер».
Президент Володимир Зеленський заслухав доповіді щодо ситуації у сто п'ятдесят п'ятій бригаді та дав розпорядження зупинити формування нових бригад та направити поповнення у досвідчені та боєздатні бригади. Не буду критикувати Зеленського за затягування цього рішення, головне, що воно було прийняте, ще би розформувати ці небоєздатні бригади.
Наразі ж сто п'ятдесят п'ята окрема механізована бригада «Анна Київська» виконує певні завдання в повному складі. Так прокоментували ситуацію в бригаді агентство «Інтерфакс Україна» в Генеральному штабі Збройних сил України.
Це новостворена бригада, яка проходила підготовку на території Франції та набуває спроможностей в ході бойових дій, маючи власну бригадну смугу оборони на Покровському напрямку.
У Зе Ес У заявили, що ще до того, як про деякі організаційні проблеми сто п'ятдесят п'ятої О М Б Р стало відомо з медіа, командування Збройних сил України призначило перевірку ситуації, яка склалася, зокрема, і щодо значної кількості випадків самовільного залишення військової частини. У Генштабі зазначили, що вживають заходів щодо поліпшення дисципліни та психологічного стану військовослужбовців.
Це дало змогу скоротити кількість випадків С З Ч. Зараз підрозділи бригади отримують додаткову комплектацію, бригада посилена безпілотними підрозділами.
Нагадаємо, що скандал довкола сто п'ятдесят п'ятої бригади спалахнув тридцять першого грудня, коли воєнний блогер і журналіст Юрій Бутусов заявив, що частина бійців дезертирували ще у Франції, куди бригаду відправили на навчання. А в цілому кількість тих, хто пішов у С З Ч зі сто п'ятдесят п'ятої бригади, перевалює за півтори тисячі військових. Ситуація таки дійшла і до головкома, і до президента, адже формування сто п'ятдесят п'ятої бригади – це великий проєкт України спільно із партнерами. Анна Київська мала стати взірцем в українській армії, проте щось пішло не так. Також другого січня в Д Б Р повідомили, що відкрили кримінальне провадження щодо ситуації в сто п'ятдесят п'ятій бригаді за статтями Кримінального кодексу України, перевищення військових повноважень та дезертирство. А надвечір восьмого січня там зробили нову гучну заяву. Затримано командира однієї з рот сто п'ятдесят п'ятої О М Б Р, який не лише сам пішов у С З Ч, а й підбурив на це своїх бійців. Військовому оголосили про підозру.
Працівники Д Б Р у взаємодії з Ес Бе У затримали та повідомили про підозру командиру однієї з рот сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади, який не лише сам самовільно залишив місце несення служби, а й підбурив на це своїх підлеглих.
Слідством встановлено, що старший лейтенант наприкінці минулого року не виконав наказ щодо передачі очолюваної ним роти в оперативне підпорядкування іншого підрозділу. Натомість він наказав своїм бійцям тікати без зброї та сам самовільно залишив місце несення служби. Командира роти було затримано сьогодні у Рівненській області. Його доставили в Київ, де повідомили про підозру у самовільному залишенні місця несення служби та відмові виконати наказ. Санкція статей передбачає покарання у вигляді до десяти років позбавлення волі.
І вже восьмого січня ввечері стало відомо, що суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, але з альтернативою внесення застави. А як думаєте ви, хто винен у масовому С З Ч та чи змінить цей скандал щось у українській армії? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми дякуємо кожному захиснику і захисниці, які двадцять чотири на сім захищають Україну. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки, аби не пропустити нових випусків. Слава Україні! Слава Зе Ес У! До зустрічі!